Ми будемо говорити про нав'язливі думки, про такі негативні думки, які ми крутимо, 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 і не можуть ці думки піти ніяк з нашої голови, навіть якщо ми їм кажемо: йди геть, я не хочу тебе думати, але вони чомусь не уходять. Особливо, коли лягаємо спадки вже, і наша тривожечка каже: о, привіт, в тебе не було часу на мене цілий день, ось я прийшла, давай додумаємо наш з тобою серіал. І мені вже так це набридло, мене це мучило. Це мега важлива тема, я рада, що ми з тобою її піднімемо. Тобто в мене є там досвід такий неприємний для мене. І я згадала цю ситуацію, і в мене пішли думки.
І ти відловила.
Да, і мені стало неприємно від цього. Я почала себе ніби в думках захищати перед цією людиною, щось там, і така себе ловлю на думці, що це вже на протязі 10-15 хвилин я тільки про це думаю, розкручую, і я відчуваю, як в мене піднялася тривога. І я згадала той свій старий стан, коли в мене була дуже сильно підвищена тривожність, і я крутила, крутила, крутила думки. У мене постійно була така аритмія, нічого не допомагало, тиск почав скакати, тривожність і постійне перебування в цих думках, воно вже вилилося в фізичний стан, да, через якісь певні прояви.
Я змогла відловити момент, класно.
А зараз, да, я вже можу відловити. Я просто зрозуміла, що ситуація не розібрана мною до кінця. Ось той стан, ось те переживання. Ого, давно цього не було. Так, зупинись.
Живий приклад сидить.
Да.
Зараз терапевтнем, Наталочка, зараз, якщо дозволиш, терапевтнем трішки.
Да.
Ми називаємо це в терапії, дивись, стався перенос. Переносне явище сталося через думку. Іноді це може бути будь-який інший тригер, не думка може бути тригер. І так само цей процес піде далі, як ти зараз нам його описала. З однієї думки я накидала, дивіться, ще 5-7 десяток якихось таких думок, які будуть вагончиком чіплятися одно до одного. Був собі перша думка, назвемо його локомотивчиком. І він така собі стояв і стояв той локомотивчик. Але якщо його підпихнути другим, третім, п'ятим, 15-м думкою, то що відбувається з головним локомотивом? Він несеться, він розкручується, нас вже кудись несе. І ти кажеш, через 15 хвилин я себе десь спіймала. Я повернулася в реальність. Можемо так, знаєте, щодо свого здоров'я думати, щодо своїх справ, щодо свого бізнесу, щодо своїх прийняття рішень, близьких, родини, служінь так само. Тобто це я можу побачити, що ця думка була достатньо для мене негативна. Чому? Бо після цієї думки пішов ряд думок, привів до якого мого емоційного стану. І наслідком цього що буде? Моя поведінкова реакція. Я і діяти буду з того сценарія, і що з моїм тілом, що з емоційною складовою сталося, що з моїм фізичним проявом тіла сталося. Потім ми ще й в провину провалюємося, але наші думки, вони можуть допомагати нам йти в дію, в рух, а можуть, на жаль, провокувати інший сценарій, і цей сценарій буде так розкручуватися до стадії, що все кепсько, важко, втомлена я.